Вітаю, шановне панство, на нашій поліській землі, на нашій Житомирщині. Сьогодні я знову у мандрах. Вже, мабуть, пройшло два роки, як я була у Валентини Василівної, Валентини Василівни. І ось це відео, яке я знімала, Валентина Василівна все бідкалася, що що мене знімати, що мене знімати, нема що показати. Але воно набрало найбільше переглядів, і всі писали, яке воно домашнє, рідне, мамине, бабусине обійстя. І знову ми приїхали, сьогодні в нас мандри, ми будемо і в Лесі Петрівни, і в Людмили Олександрівни. І ось перша моя така локація, де ми зупинилися, це у Валентини Василівни. І хочу показати вам її сад, яскравий, осінній, теплий, такий рідний-рідний сад. Зараз вона ось її будинок, ну, її двір, а внизу, от подивіться, як цікаво, щоб хоч не впасти, а внизу ось там іде дорога і вулиця інша. Тобто на такому великому-великому пагорбі будинок знаходиться. І зараз підемо. Ну, видно, що тут живе квітникарка, да? Зразу видно ось і на узбіччі дороги, і біля подвір'я. Все чистенько, акуратненько і все засаджено. І зараз підемо у двір, підемо, я покажу. Щось камера не хоче працювати. О, підемо, я покажу сад мами. Ось так назвемо. Це такий теплий мамин сад. Так, щось тут пахне, не можу зрозуміти, що. Що? Так, ідемо, ідемо. Це веде драбина на другий поверх, ну, тобто в будинок, але ми підемо іншим шляхом. Ось так ми підемо, підемо і заходимо в сад. Ми ще той рік були, і ось дівчатка Леся Петрівна і Валентина Василівна планували ось тут засадити хвойні рослини. Вже вони ростуть, вже вони підросли. Тут було велике перепланування, велике було, і багато хост. Ось бачите, дуже багато хост. Хости, хости і хвойні. Молоденькі, але вже такі підро-, під, підросли. Вже видно, що вони є. Так, ідемо далі. Подивіться, які порядки, як по-господарськи тут все.
Зроблено. Наші дівчатка лепечуть. Заховалися, але їх чутно. Вони заховали, щоб в кадр не попасти, але <laughs> їх гарно чутно чути. Ось гортензія, подивіться, яка цікава. Камера не передає, вона взагалі такий, ну, неживий колір. Ну, це крашена, фарбована, вона, це подарунок онуки. І ось гортензії. Гортензії. Ну, я б сказала, що це в якійсь мірі сад гортензій. Хоча тут все є. Але гортензії тут дійсно шикарні. Це Ваніла Фрайс. Подивіться, яка вона. Є і трояндочки, і ось ті майори, чи паничі, у нас, не паничі, майори, чи як, як неї ще говори, забулася. І подивіться, які шикарні, які шикарні жоржини. Тільки гляньте. Ось подивіться, яка. Ось взагалі клас, клас, клас. Є і гібіскуси, і, знову ж кажу, троянди, і ось там гібіскус, хвойні, подивіться, які гарні. Є все, ну от просто все. Ось паничі. Так, підемо далі по стежечці. Є й флокси. А, це не флокси. Це звіробій, гібіскус. І подивіться, які помпончики. Яскрава, дуже гарна. Ну, не знаєте, скажу так, не одними квітами єдині, тому що їсти завжди хочеться, ось такі перці ростуть. А це вже ділянка під часничок. Бачите, як зроблено все, ну, дуже по-господарськи. Мені дуже подобається цей сад. Так, підемо подивимось ще. І чорнобривці. Ну, все, що тут тільки немає. Все таке, як у наших мам. Дивіться, ось яка гарненька. Така більш простенька, але теж симпатична. Ну, ось це, це принцеса Діана. Ну, такий їжачок, чи я навіть не знаю, як сказати. Дуже гарна. Ось здорово. У нас на такі говорять, говорили лотос. Жовта, подивіться, яка.
Класнюча, велика, висока. Ну і знов ця принцеса Діана. До чого вона вже цікава? Цікава, цікава. Ну і це теж ось. Є малина теж. І гарбузики, айстри. Дивіться, які айстри. Вже рідко їх зустрінеш у садах. Ось тільки в наших матусь, бабусь вони і ростуть. Ну, красиві, ну красиві. Кольори різні. А ось, друзі, я хочу вам показати міскантуса. Зараз я підійду до нього. Ми не можемо сказати, що це за міскантус, тому що він зараз, ну, більше двох з половиною метрів. Ну, це нібито зебринус, але все рівно зебринус молодий, він не може стільки бути. Ну, зебринус, ну, метр вісімдесят два метри. А це молодий кущ. І ось подивіться, він вже більше двох з половиною метрів. І він не пустив ще стрілку. Хто це, я не знаю. Ми, ми брали його в Захара, вірніше, Валентина Васильівна брала його в Захара, і я його бачила там. Там він ще більше. Захар не знає, як його звати. Ну, ми тим більше. Ну, це не зебріна точно. Ну, він не може бути таким крупним-крупним, високим, таким гарним. Є і ось, хто він? Хризантеми. Це дуже гарна, ну, скоріше, вейгела брігела, хоча ні, це скоріше варієгата. Це не брігела. Це вейгела. Ну, вже зараз воно не цвіте, звичайно. Так, підемо далі. Ну, це пересорт. Валентина Васильівна не знає назви цієї гортензії, і її вже дуже багато. Ну, так, років більше як дванадцять. Тепер крупнолистові. Подивіться, які. Біла. І ось це її суцвіття, яке перецвіло. А ось махрова. Тільки подивіться. Це ще молоденький кущик. Ось махрова. І це така квітка у крупнолистової. Тільки подивіться. Це безкінечне літо. Цвіте. І ось подивіться, яке суцвіття. Просто шикарне. Все це перецвіло і, звичайно, ну, ми спізнилися, тому що найкраще було приїхати у пік цвітіння саме гортензій. Сандей Фрайз це. Така вона повітряно Таке повітряне суцвіття. Ну і бачите, гортензії, гортензії. Все гортензії. Крупнолистові і хости. Ось. Царство хост. Ми зараз підемо, подивимось ще хости. Ну, ось це теж без назви, теж, бачите, на правильному штамбі. Яка краса. Ну, царство гортензії. І молоденькі, і більш пожили, пожилі каріоптеріс із білою варієгатністю. І ось зараз я так стану, щоб показати вам, дивіться, скільки хост. І зараз пройдемось. Ну, звичайно, якщо хтось очікує, що я буду називати назви, то <laughs> я цього робити не буду. І Валентина Васильівна всі назви не знає, вона просто продає хости. Вона їми розмножує, продає, але так як в ті часи просто було, не просто було здобути якусь хосту, вона їх привозила тоді із тієї країни, про яку не хочу говорити. Ну, але був такий час, коли ми були а-ля братами, да? І ось такі хости. Зараз вже, ну, людина у віці, тому вона, звичайно, не буде їх шукати по інтернету, як кого звати. Я більш молодша, але це зробить проблематично, тому що вони міняють листя, весною вони такі, осінню такі, літом такі, тому тут треба, так, знаєте, серйозно підходити. Подивіться, яка шикарна анемона. Просто от шик. Дуже гарна. У мене вона була така, я її брала у Валентини Васильівни, але цей рік вона пропала. Так, ідемо. Тут теж вже переробки йдуть, тут хвойні будуть теж засаджуватися, троянда, ось хвойні, діамант, війник. І ось вейгела на штамбі, який Валентина Васильівна робила сама. Ну, от в мене вейгела обмерзає, тому це не варіант. А так дуже подобається. Дуже подобається. Якби не обмерзала, то я теж таке хочу. Так. Скумпія. Он. І молоденькі-молоденькі хвойні, хвойні рослини. Ну, вівсяниця. Тут виноград іде. Все-все дуже гарно. Подивіться, яка шикарна анемона. Просто шикарна. І ось така краса.
Тут такий горбак-горбак, я собі просто уявляю, пагорб вірніше, я просто уявляю, як тут ідуть дощі, як воно все стікає. Ось такі хости. Ну тут їх сотні, <laughs> просто сотні. Є чуть більші, є чуть менші, тому що Валентина Василівна їх ділить, продає, як я вже сказала. Тому вони в такому невеликому розмірі. Та й і ділянка для хост теж не така вже і велика. Ось цікава. Дивіться, яка дуже гарна. І показую. Теж хости. Бачите, як гарно зроблено низ у гортензії. Тут живці. Ну і, звичайно, гортензії. Знову ж повертаємося до них, до шикарних гортензій. Ну, це, це вражає. Я уявляю, яка це була краса, коли вона цвіла. Дивіться, яке листя живе, свіже. Ось це. Ось, ось, на, ніби колір вловила, дивіться. Ну, воно фарбоване, а яка вона буде, вже той рік покаже. Дивіться, як гарно зроблено. Хвойні, теж гортензії. Ось ще. Ну, тут, бачите, гарно заплетені, заплетені. Це клематіси. Теж гортензії. Ну, це сад, я б сказала, що це сад гортензій. Особливо, особливо крупнолистові. Тут дуже гарно. І знову ж айстри. Які вони гарні. Мабуть, потрібно буде обов'язково на той рік собі хоч пару штук посадити. Дивіться. Теж. Ось дивіться, яка просто. А колір, мабуть, я не передам такий. І Барбариси, очитки. Ось очитки. Бачите, вже більш сортові. Зараз ми тут подивимось, ось якийсь такий цікавий очиток. Листочки, бачите, які кольорові, але сам очиток темний. Ось очиток. Мабуть, це Ред Каулі. Оцей. Ось цей бриліант. Ось він. Бриліант. А це такий звичайний е, видний очиток. А це сі... А, це теж очиток. От я не знаю, що... А, матрона, господи, матрона. Це матрона. Бачите, скільки бджілок. Хоч ще ранок, а бджілок дуже багато. Ще я хочу вам показати монбрецію. Десь я бачила, зараз прийде, підемо. Подивимось. Теж гортензія. Ось тут е, бузина, ось одна жовтолисна, і он, е, забула, як темнолисна, блек, блек, блек. Ну, згадаю, скажу. Голови вилетіло. Black Lace. Black Lace. Ну, ось тут такі маленькі, різні ґрунтопокривні. Тут хаконехлоя, ось одна, ось інша. І я бачу нове захоплення – це рододендрони і азалії. Ще маленькі, але вже починається збирання колекцій. Зараз я покажу монбрецію десь. Я бачила її. Паничі кругом, троянда вже перецвіла. Ось монбреція. Бачите, дуже гарненькі такі ось. У мене вона була, але пропала. Монбреція. Чорнобривці, кани. От Валентина Васильівна каже, що цей рік кани не зацвіли. Вигнались великі, але не зацвіли, на жаль. Це е, гірчиця, як сидерат. Все, знаєте, все так по-господарськи. Тобто земля не повинна гуляти. Ну, це ми ще вже йдемо по другому кругу. І ось хочу показати ще цю Діану. Бачите, яка вона гарна. Дуже гарна. Яблунька. Молоденька яблунька. Ой, я й не бачила, подивіться, якийсь тут стоїть.
Вишка якась. Велика-велика. Ну і ще раз показую ось цього міскантуса. Хто пізнає, тільки я вам зразу кажу, це не е, зебринус, це щось інше. Це щось таке незвичне. Його Захар, до речі, привіз, привіз із Польщі. Його в Україні тут, ну це не більше, що він роздавав кому. Ну, вірніше, продавав. Тому, ну, це точно не зебринус. Я зебринус знаю, він, ну, я кажу, що по, по всіх параметрах зебринус це метр вісімдесят два. Ну, хай з китицями два і двадцять. А це вже більше двох, двох, вже більше. Ну, дуже цікавий. Листя таке широке в нього. Ось він так розростається. Бачите, листя широке. Ось таке. Бачите? Ось. Дивіться. А і в Захара він був ще вищий, я вже пам'ятаю. Тоді я травами не займалася, і вони мене не цікавили. А зараз ось, <clears throat> хоч їдь до Захара по цього міскантуса. Мабуть, так я і зроблю. Мабуть, точно я поїду до Захара і придбаю ось це чудо. Тому що він дуже цікавий. Хоча з травами я зав'язала, але ну, коли воно цікаве, то воно цікаве. І листя, до речі, в нього не темне, таке, наприклад, як у зебріни, чи там у кого там, жирафа, чи у стріктуса. Ні, листя в нього таке більше бліде, як в кого, як він називає, <laughs> як він називається, алігатора. Як в алігатора. І дуже великі ось ці, бачите, проміжки. Дуже-дуже великі, дивіться. Зараз я покажу ось. Майже на, більше як на півпальця. Ось ці проміжки. Такий цікавий міскантус. Тому треба їхати до Захара. Ну, їхати то, то просто раз і поїхав би. Але на чому? Упросить чоловіка – це проблема. Це проблема, друзі. Не тому, що не хоче, тому що дуже зайнятий. В нього все-таки бджоли, бджоли, бджілочки і багато-багато роботи. І на роботі працює. Так що ось така краса. Ось так, друзі, це перший сад. Я його першого і виставлю, покажу. І поїдемо далі. Дякую за приємне спілкування, дякую за дозвіл.
Валентина Васильівна, Валентина Васильівна, дякуємо вам, що дозволили нам побувати у вашому садочку, насолодитися рослинами. І будемо їхати в іншу, на іншу локацію. Валентина Васильівна, привіт передайте.
<laughs> Привіт, привіт.
Це господиня ось цього чудового садочка, яка нас, яка нас люб'язно запросила і дозволила тут погуляти. Все, друзі, будемо їхати. Чоловік чекає, гості, тобто господар іншого садочку Валентина Людмила Олександрівна нас чекає, і ми вже всі готові їхати пити чай. Може, щось і, може, щось і крепше нам дадуть. <laughs> Все, всім дякую за увагу. Дякую, що ви зі мною. І до нових зустрічей!